Слава Господу! Церква Божа! Я дякую, що я можу сьогодні бути на цьому місці. Дякую братам, які дали мені сьогодні слово. Я буду читати місце Слова Божого. Ми сьогодні проспівали цей молодь псалом, молитви за нашу країну. І ми сьогодні молимось і постимося, щоб Бог, Він благословив нашу країну, щоб дав мир нашій країні, брати і сестри. І я хотів би, знаєте, сьогодні навіть проповідь моя буде торкатися трошки такої болючої теми. Болючої теми, ми молимося і ми ждемо від Господа, брати і сестри, щоб Господь, Він дав вирішення цій ситуації в нашій країні. Я буду читати два віршики, брати і сестри. Друге послання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ, дев'ятий віршик і десятий. Апостол Павло до Тимофія пише так: «Постарайся незабаром прийти до мене, адже Димас, полюбивши нинішній вік, покинув мене, він подався до Солуня, Крискен до Галатії, а Тит до Далматії». Таких два вірша, брати і сестри. Ми часто, брати і сестри, зустрічаємо, правда, коли читаємо це місце, зустрічаємося з цим віршем. Послання друге до Тимофія – це було останнє послання апостола Павла, Павла з Риму, з тюрми. Це було нелегко, знаєте, і він просив Тимофія, каже, постарайся незабаром прийти до мене. Апостол, він нуждався в чомусь, брати і сестри. Ми завжди думаємо, знаєте, я собі, як був молодий, завжди уявляв, що апостоли це були якісь надлюди. Але ні, вони були такі самі, як ми з вами. І вони нуждалися в підтримці, вони переживали тяжкі моменти життя, і вони нуждалися в підтримці, як і кожна людина. І тим більше, будучи апостол, він, будучи там е, в тюрмі цій, в заключенні, він нуждався в підтримці братів. І ми читаємо, що каже, адже Димас, полюбивши нинішній вік, він мене покинув. Він там ще перераховує Крискент, каже, подався до Галатії, а ти до Далматії. Але за них він нічого не каже. Це, видно, було доручення апостола для них. Але саме за Димаса він каже, це, що каже, він покинув мене, коли я нуждався в ньому. За Димаса, брати і сестри, ми зустрічаємо в Слові Божому, крім цього місця, ще два рази. Це в Колосянах в четвертому розділі, там каже, вітає вас Лука, улюблений лікар і Димас. В посланні до Филимона в першому розділі, там тільки один, він каже, вітає тебе Епафрас, співв'язень у Христі Ісусі, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мої співпрацівники. Димас, брати і сестри, він не був простим рядовим членом, він не був простим прихожанином. Але апостол його називає співпрацівником, тією людиною, яка виконувала таку ж роботу, як і він.
Це було важливе, важлива робота, брати і сестри. Він рахував його рівним собі, співпрацівник. Всі ми працюємо на роботах, правда? Але я не можу назвати директора своїм співпрацівником. Ну, він виконує інші функції, я можу назвати рівного собі. Каже, про нього він каже, вони, каже, мої співпрацівники. І от саме в цей тяжкий час написання другого послання, воно датоване приблизно шістдесят сьомим роком, а там, де згадується Димас, це приблизно шістдесят другий — шістдесят третій рік. Це були спокійні роки для церкви в Римі, брати і сестри. І Димас, він був при апостолові, було все добре. Імперія Римська, брати і сестри, столиця. Ну хто сьогодні не хоче жити в столиці? Ну не знаю, можливо, хтось і не хоче, а хтось би хотів переїхати. Все-таки можливості великі, правда? Ми бачимо, що коли все було добре, Димас, він був при апостолові. Але сталася ситуація і помінявся час, брати і сестри, коли ми дивимося в історію, ми можемо трошки, знаєте, якби зрозуміти цю, цю ситуацію, що сталося. В цих двох віршах важко зрозуміти, але коли ми робимо історичний зріз, ми розуміємо, що почались гоніння на християн в Римі. шістдесят четвертий рік, брати і сестри нашої ери, Нерон, кажуть, якби це він був винуватий, він спалює Рим. І історія говорить, що було чотирнадцять кварталів. Три квартала згоріло повністю, сім кварталів було дуже сильно пошкоджено, і тільки чотири, яких не зачепили. І народ в Римі, ну що він почав? Він почав возмущатись. І, знаєте, почали шукати винних. Почали шукати винних. І кого зробили винних? Християн. Зробили винними християн і почались гоніння. Почались гоніння, великі брати і сестри гоніння. Найперші під удар попали ті, які були на відноті, служителя. Їх схоплювали, їх кидали, ми знаємо, в амфітеатрах, їх палили на кострах, ми, ми, на, на вогнищах. Ми це читаємо, брати і сестри, хто цікавиться цією історією, і ми знаємо, що переживала Римська церква. І ось Димас, брати і сестри, цей час написання апостол Павло пише до, до, до Тимофія, він мене лишає. І куди йде, брати і сестри? А він йде в Солунь. Він йде в Солунь. А Солунь, брати і сестри, це Тиха гавань, Егейське море, провінція Македонія. двісті тисяч населення на даний, на, на даний час, якщо взяти це місто мільйонник.
Порт хороший на той час, дорога, яка з'єднувала Рим зі Сходом, хороші будинки, хороші, можливо, які-то заробітки. Правда? Все добре. Туди-сюди товари йдуть, можна заробляти, можна будувати, красиві колісниці, красиві коні, все добре. І ми бачимо, що апостол Павло каже, він полюбив нинішній вік. Полюбив нинішній вік. Полюбив нинішній вік. Апостол, він нуждався. Він нуждався, церква в Римі, вона нуждалася. Нуждалася в цьому чоловіку, в Димасові, але Слово Боже каже, що він полюбив нинішній вік. Він стояв твердо, брати і сестри, але нас Слово Боже застерігає тому, хто стоїть, хто думає, ніби стоїть, нехай стережеться, щоб що? Щоб не впав. Я не читаю, брати і сестри, що апостол про нього каже, що він впав в якийсь гріх, чи він щось почав грішне велике робити. Ні. Він просто пішов за кращим життям. Він пішов за спокоєм. Я не читаю за сім'ю, можливо, була якась сім'я, можливо, були переживання. Ми всі маємо переживання, брати і сестри. Але ми бачимо, що коли є воля Божа, коли брат сьогодні нуждався, не було цієї підтримки. І ми читаємо, брати і сестри, Слово Боже каже до нас, Іван говорить, не любіть світу, ні того, що в світі. Правда? Є ж так написано, правда? Тому що хто любить світ, в тому що немає? Любові отчої. Немає любові отчої, каже. Адже те, що в світі, то є пожадання тіла, пожадання очей, гордість життєва, а це не від Отця, каже, це від світу. І каже, проминеться світ, проминуться і пожадання, але хто виконує волю Божу, він перебуватиме повік. Слава Господу! Цей чоловік перебуватиме повік, брати і сестри, незалежно, де він знаходиться. Незалежно, чи то в Римі, на своєму місці, тому що так йому доручив Господь, чи якщо Господь послав Крискента до Галатії, він буде благословений там, Тит був в Далматії, він буде благословений там. Але, видно, вони були послані туди Господом. А Димас, він був дезертиром. Він був дезертиром. Він залишив військо Христове і пішов за чимось іншим. І апостол, він дуже це важко переживав. Переживав, брати і сестри, того, що, знаєте, ну, тяжкі були часи для Риму, для римських християн. І коли ми е, знаємо цю історію, які тяжкі переживання були, і які тяжкі смерті були, знаєте, є така картина Генріха Семирадського, якщо хтось хоче, він може собі вдома поцікавитися. Картина написана польсько-українським художником, і там зображені такі стовпи, Нерон сидить в красивій сади біля свого палацу, а на шестах соломою обмотані християни і обмазані смолою. І кожного вечора Нерон збирався зі своєю челяддю. І знаєте, що вони робили? А вони підпалювали це. І цілу ніч ці факели горіли. І картина була названа «Факели Нерона» або, або «Світочі християнства». Дві назви були. Світочі християнства, ті, яких був недостоїн світ. Вони горіли. Але вони світили, брати і сестри, всім тим людям. Вони помирали за Христа. Вони помирали, брати і сестри, за Христа. І, знаєте, читаючи історію, читаючи далі, коли ми читаємо послання одного, одного з апостолів до євреїв, говориться за такого мужого Божа, як Мойсея. Він теж переносив багато чого, правда? Але в одинадцятому розділі є таке місце Слова Божого, де говориться, що коли Мойсей виріс, то що? Він не забажав, правда, називатися сином дочки фараонової, але зволів що? Зволів, брати і сестри, краще терпіти з народом Божим, ніж мати тимчасову насолоду від гріха. Тому що чому? Тому що він вважав, брати і сестри, що е, страждання, е, він вважав Христову наругу за більше багатство, ніж скарби Єгипту. Споглядаючи на нагороду, брати і сестри, споглядаючи на нагороду. Мойсей відмовився від цього всього, але він став, пішов на ці жертви для того, щоб отримати що-то набагато більше. Можливо, знаєте, в своєму житті і цей Димас, він, я не знаю, які були розмови в нього з апостолом Павлом. Можливо, він казав, мене посилає Бог, а я буду там служити, чи ще, ну, різні ситуації могли бути, різні виправдання, але чи це було дійсно так? Я думаю, апостол Павло набагато краще знав серце Димаса і каже, він полюбив цей світ. Полюбилося це, що є в цьому світі. Оце було саме страшне. Димас не бачив майбутнього, Димас не бачив того, що його чекає більша нагорода. Він відмовився від цього, брати і сестри. І я читаю далі місце Слова Божого, це буде те саме послання, друге до Тимофія, четвертий розділ, опускаємося нижче і говориться так. шістнадцятий віршик. «При моїй першій обороні нікого не було зі мною, але всі мене покинули, хай не буде їм це зараховано». Можливо, це був якийсь перший суд, я точно не знаю. Але каже апостол Павло, що мене покинули всі.
А Господь став при мені і підкріпив мене, аби через мене сповнилась проповідь, щоб усі язичники почули, і я був визволений з пащі лева. Господь визволить мене від усякого лих, лихого діла і спасе для свого небесного царства, хай йому слава на віки віків. Амінь. Привітайте Прискілу й Акілу та дім Оницифора. Ми бачимо, брати і сестри, що апостол Павло, він каже, при моїй першій обороні мене всі залишили. Нікого не осталося. Я залишився сам. Але чи був він сам, брати і сестри? Чи був він сам, брати і сестри? Ні. І він каже, що Господь став при мені і що зробив? І підкріпив мене. Слава Господу! Господь став при мені, і Він мене підкріпляв. Він був зі мною, я не залишився сам. Хоча всі мене залишили. І далі він каже, цей дев'ятнадцятий віршик, привітай Прискілу й Акілу та дім Оніцифора. Я би хотів, брати і сестри, сьогодні звернути увагу на Оніцифора. Ми, знаєте, часто, брати і сестри, називаємо біблійними іменами дітей, але я колись в селі, пам'ятаю, був один дідушка, він був з таким іменем. І воно мені здавалося не, немилозвучним. Ну, Оніцифор, ну ніяк, ну, ну Даниїл, ну Давид, ще якось, ну Оніцифор, ну, ну до чого це? До чого це, я не розумів. Він був невіруючий, але він мав таке ім'я. І коли, брати і сестри, читаючи вже Слово Боже, я не віддаляюсь далеко, друге послання до Тимофія, перший розділ, Слово Боже каже так. Нехай Господь дасть милість домові Оніцифора. Це два рази згадується тільки в Біблії за нього. Нехай Господь дасть милість домові Оніцифора, адже багато разів він давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Але коли він прибув в Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Нехай же дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня, а скільки він послужив мені в Ефесі, ти краще знаєш. До цього місця. До Тимофія він каже, ти знаєш, скільки Оніцифор послужив мені в Ефесі. Ефес, брати і сестри, в той момент він був другим після Риму, приблизно двісті п'ятдесят тисяч населення. Це була столиця Азії, це теж була провінція тодішньої Римської імперії. Дуже хороше розположення, хороші пляжі, так само берег Егейського моря. Можна було багато чого працювати, багато чого робити, можливо, багатодітна сім'я, гонінь немає, служи собі спокійно, Оніцифоре.
Служи собі спокійно. Але ми читаємо, Слово Боже каже, що Оніцифор, каже, багато разів давав мені відраду і не соромився моїх кайданів. Це апостол Павло каже, він давав мені відраду і каже, він не соромився моїх кайданів. Нехай Господь дасть, коли він прибув в Рим, то наполегливо шукав мене і знайшов. Ви уявляєте, брати і сестри, піти в місто, де гоніння на християн? А якщо ти ще прийшов, а Оніцифор прийшов і каже, наполегливо шукав апостола Павла в тюрмі. От уявляєте, ви приїжджаєте і ви починаєте розпитуватися. А чи ви знаєте, де Павло? І когось не того спитався. І каже, то той, що, за Хри... той, що, той, що християнин, то той, що в тюрмі сидить. А може і ти з них? І що завтра? І завтра ти на тій палі палаєш. Але ми бачимо, Оніцифор, не дивлячись ні на що, іде і наполегливо шукає Павла. І що каже? І знайшов, брати і сестри. Знайшов. Знайшов апостола. Знайшов і каже, нехай же йому Бог віддасть, дасть йому Бог знайти милість від Господа того дня. Брати і сестри, сьогодні наше життя в Україні, християн, ставить дуже багато викликів. Дуже багато викликів. І, брати і сестри, я вірю в те, що для кожного з нас Бог щось підготував. В цій країні, брати і сестри. Хто, можливо, бажає, я не знаю, брати і сестри, як кого лежить серце, я пам'ятаю перший день війни, з дому дзвонять, що робити, а я кажу, чекаємо до вечора. І перший вечір був, я побіг на молитву. Я побіг на молитву, брати і сестри, я побіг шукати Бога. Я ходив на служіння, можливо, багато в лице мене знають, правда? Я ходив на служіння, але, ну ви розумієте. Але я пам'ятаю, як це поміняло моє життя, брати і сестри. Я побіг до Бога. Я побіг до Господа шукати Бога, шукати в ньому підтримки. І я хотів би, брати і сестри, щоб з нас кожного Бог використав тут, на цьому місці. І, можливо, будуть якісь то виклики в нашому житті, можливо, ми будемо переживати різне в нашому житті. І, можливо, прийдеться постраждати за віру в Христа. Давайте будемо, як цей Оніцифор. Ми будемо братолюбні, брати і сестри. Ми будемо в братолюбстві показувати любов. Можливо, і жертвені будемо. Правда? Бо нема більшої жертви за ту, якби хто свою душу би не поклав за друзів своїх. Це важко, ми не знаємо, як це буде, брати і сестри. Але дав би Господь, як прийдуть такі життєві ситуації, їх пройти і залишитися вірному Господу. Нехай Богу буде слава. Амінь. Будемо молитися. Господь, слава тобі, Ісусе, алілуя, алілуя тобі, Господь.